Віряни західного обряду зустрічатимуть світле свято вже цієї неділі дев'ятого квітня. Тож ринки активно пропонують смаколики для заповнення кошика. На базарі Мукачева нелюдно, покупці, які завітали на покупки, кажуть, незважаючи на підняття цін, від святкування відмовлятися не планують.
Порівняно ціни пішли вверх. Ну або, як казати, Великдень раз у році, веселе свято, треба празднувати, не дивлячись ні на що.
На двоїх, ну, ми з чоловіком, так що не дуже розженешся на пенсію тут.
Потрошку купляю, там тоді, там тоді. А що за мінімальну пенсію купиш? Добавили двісті-триста гривень, а ціни в двісті-триста разів збільшилися.
Шовдар, колбаса, сир, можливо, і декілька видів. Усе буде.
А вже щось купляли?
Купила внукам малесенький кошик. Можу показати, прошу.
І скільки вартує цього року такий кошик?
Небагато.
Вартість великодньої паски за традиційним рецептом становитиме сто сімдесят гривень за один кілограм. Солодкі пасочки покупцям пропонують від сімдесяти п'яти до ста двадцяти гривень. Найдорожчі цьогоріч, кажуть продавці, м'ясо та сирна продукція.
двести пятьдесят, двести пятнадцать, двести пятнадцать, двести пятнадцать за килограмм.
А на сир яка ціна?
сто семьдесят пять продукт, сыр двести двадцать до триста пятьдесят. Покупательская способность упала на несколько раз.
Двох кілограм і дві пікнічки буде сімсот-вісімсот гривень. Нормально, такі ціни, як були прошлого року, там не набагато піднялися. На, іменно на м'ясну продукцію небагато.
А на молочну ось є у вас сир бачимо.
Ну, сир піднявся в ціні. Е, ну, все одно доступні ціни. сто сімдесят е, такий сир, дорожче двісті п'ятдесят, дуже слабо. Практично ноль. Такого ще не було у нас.
На дріжджі тринадцять гривень, венгерський тринадцять гривень, наші львівські. Суттєво не помінялося нічого порівняно з прошлим роком.
А попит який?
Дуже зменшився, набагато.
Як думаєте, на наступний тиждень більше буде людей?
Ну, трошки більше, тому що наші більше празднують, як венгери.
Курячі яйця, ціна на які вже кілька місяців перевищує п'ять гривень, наразі не здорожчали. Втім, попит на них невеликий. Продавці запевняють, більше десятка продати вдається рідко.
П'ять. Термін.
А якщо порівняти з минулим роком перед Великоднем?
Трошки дорожче. Людей дуже маленькі пенсії, зарплати вони не дуже собі можуть дозволити. Тисяч штучок п'ять.
Ну, попередні роки більш були такі май. Люди могли собі щось дозволити, а тепер ні.
Разом з цим мукачівці активно купують і овочі. Деякі ставлять їх до кошика, інші уже на святковий стіл. На них ціни порівняно з минулим роком високі. Зокрема, хрін коштує сто двадцять гривень, буряк – двадцять. Натомість уже готовий буряк з хроном, який є популярним серед великодніх страв, коштує п'ятдесят гривень за півлітрову баночку. Ціна на зелень не перевищує двадцяти гривень, а ось за кілограм огірків доведеться віддати більше сотні гривень.
Огірки сто п'ятдесят середня, помідори сімдесят, сто двадцять черрі.
Редис, зелень.
Ну, то, то копійки, десять-п'ятнадцять гривень. На імпорт все подорожало.
Готовий півлітрова баночка п'ятдесят гривень. І, і морква також п'ятдесят гривень.
Угу.
Тертий готовий, так, сорок гривень баночка. Така, двісті п'ятдесят грамова. Слабіше навіть, чим прошлого року. Набагато.
А ціна, якщо порівнювати з минулим роком, зросла?
Ні. Ні, взагалі не зросла. Такі ціни, ціни приблизно такі, як і були прошлого. Там гривень два, то не суттєво.
На шоколадні смаколики до Великодня ціна стартує від п'яти гривень. Це здебільшого маленькі яйця. Також продавці пропонують шоколадні фігурки та чимало інших частувань, вартість на які сягає до двохсот-трьохсот гривень.